Говорити про скандали із ТЦК. Так, зокрема, у мережі з'явилося нове відео, на якому люди у військовій формі жорстко затримують чоловіка. Згодом користувачі соцмереж написали, що чоловік начебто приїхав зі столиці до Львова і от там, у центрі міста, його затримали працівники ТЦК. Вночі йому начебто провели медичне обстеження, а зранку доправили на полігон на Рівненщині, де готують мобілізованих. Вже після обіду у Львівському ТЦК заявили, що проводять службову перевірку щодо цього інциденту. Ну і також нагадаю, що раніше люди у військовій формі побили затриманого у Чернівецькому відділку поліції. На запису з камер спостереження видно, що чоловіка, якого привезли у наручниках, били працівники ТЦК, а правоохоронці, а також невідомий у цивільному. І от за різними версіями у мережі нібито цей чоловік злочинець, якого залучили, щоб вибити згоди. Після кількох так званих аргументів у вигляді ударів затриманий підписав якісь документи. І от згодом за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Ну і також порушено кримінальну справу через побиття двох мобілізованих чоловіків у Тернопільському ТЦК. Нагадаю, що раніше у мережі з'явилося відео, де двоє чоловіків у військовій формі жорстоко б'ють мобілізованого. Нагадаю, що мер Тернополя Сергій Надал закликав працівників ТЦК коректно ставитися до мобілізованих, а от містян просив повідомляти про усі можливі порушення із боку працівників військкоматів. І цього року Державне бюро розслідувань розслідує 260 кримінальних проваджень. Усі вони пов'язані із роботою територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. До суду, зокрема, спрямували обвинувальні акти щодо 35 осіб. Задокументували факти отримання посадовцями хабарів на суму майже 4 мільйони гривень, а суди заарештували майна на суму понад 3 мільйони 200 тисяч гривень. З нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго дня, я також вас вітаю, вітаю усіх глядачів. Тема дійсно дуже актуальна, так що ми з вами можемо, я думаю, маємо трішки часу для того, щоб пояснити загалом ситуацію. Правильно я розумію?
Так, дуже добре, я вам за це дякую. Давайте от одразу почнемо з тих справ, про які ми щойно говорили перед тим, як ми почали спілкування. Це Тернопіль і Чернівці. Що вже відомо на цей час, які дії слідчі проводяться і ось коли будуть такі перші результати цього розслідування?
Так, ми з вами живемо в час, коли хочеться, якщо вже інформація з'явилася у соцмережах, з'явилася на телебаченні і у медіа, то відповідно одразу мають бути відповіді.
До речі, Державне бюро розслідувань і всі його працівники теж не проти швидких відповідей, але якщо ставити між швидкістю і дати відповідь суспільству, чи є покарання, і якістю досудового розслідування, то працівники ДБР все-таки будуть ставити на якість досудового розслідування для того, щоб докази були неспростовними, розслідування якісними і насправді справа в результаті отримала вирок. На це потрібно трішки більше часу, ніж один день чи один тиждень. Тому, з вашого дозволу, я би хотіла, я вам дякую за те, що ви надали останню інформацію, яку ми оприлюднювали про те, скільки за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації у нас відкрито кримінальних проваджень, де саме фігурують працівники ТЦК і ВЛК. Але усі, хто стежить за новинами і процесами всередині країни, відомо, що особливо останні 2 місяці увага ДБР була просто прикута до роботи територіальних центрів комплектування і до роботи військово-лікарських комісій. Далі ми з вами трішки зможемо поговорити про конкретні приклади. Але якщо узагальнити, можна говорити про те, що тривали перевірки, тривали обшуки, оголошувалися підозри, і за цими підозрами навіть обиралися запобіжні заходи для працівників ТЦК. Також ми з вами розуміємо, що на загальнодержавному рівні відбуваються зараз кадрові ротації, це свого роду таке очищення, яке має покращити роботу і ТЦК, зокрема, і ВЛК, тому що ми продовжуємо воювати і нам потрібно бути сильними і обороноздатними. І ми з вами прекрасно розуміємо, що ТЦК і ВЛК відіграють в цьому далеко не останню роль. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Тому наголошую, що мова йде не абсолютно про всіх працівників ТЦК, лише про тих, хто нечистий на руку, або про тих, хто займається рукоприкладством. Я бачу, що транслюється відео, зокрема з Чернівців, це минулого року, датоване липнем 2022 року, але так, дійсно зафіксований такий факт, який потрапив у соцмережах. Але ТЦК
Але ж це не єдиний факт. І останнім часом доволі багато таких матеріалів з'являється у мережі.
так, з'являється багато, але давайте з вами будемо відштовхуватися від того, що ТЦК у нас багато і працівників ТЦК набагато більше. І ми не будемо усіх рівняти, ми говоримо про те, що ДБР розслідує 260 кримінальних проваджень на сьогоднішній день, в яких фігурують працівники ТЦК. До речі, ви зазначали вже про те, що 21 обвинувальний акт, назвемо це справою, уже направлений до суду. Там фігурує 35 осіб, а це означає, що наступним етапом будуть вироки. Тепер давайте з вами повернемося до останніх випадків, тому що вони дійсно, це останні випадки, про які ми говоримо, їх було набагато більше, і про деякі з них ми поговоримо з вами. Я вам просто розповім, які є просування за останні місяці.
Говоримо з вами про Тернопіль. Що мені відомо від слідства на сьогоднішній день? Що на гарячу лінію територіального управління ДБР у місті Львові надійшло повідомлення про те, що застосовувалася фізична сила або там рукоприкладство, так, після опівночі працівниками саме ТЦК, затримали місцевого мешканця і заштовхали його до автомобіля. Плюс там зафіксовані ще факти побиття чоловіків, які там у ліжку перебували, відпочивали. Кримінальне провадження відкрите за фактом перевищення повноважень військовими службовими особами. Ми з вами говоримо про те, що зараз слідчі з'ясували усі обставини і продовжують з'ясовувати. Ми ж не знаємо, яка там картина насправді була. Опитуються обидві сторони. Так, прошу.
Перепрошую, чи відомо вже, хто ці люди, власне, які на цьому відео, які перебували у приміщенні?
Так. Звичайно. Так, звичайно, всі особи, які перебували в приміщенні, це ми з вами про Тернопіль говоримо, про те, що сталося на вихідні. Звичайно, встановлені, звичайно, що вони були опитані. І зараз вирішується питання про оголошення, зокрема, підозри тим особам, які були причетні до, назвемо це так, рукоприкладством. В Кримінально-процесуальному кодексі такого немає. Це звучить як перевищення службових повноважень своїх безпосередньо. По Чернівцях, якщо ми з вами говоримо, знову ж таки хочу заакцентувати, що події на відео, які були опубліковані на цьому тижні, відбулися ще уже більше року тому. І, відповідно, цим розслідуванням займалася Національна поліція. У ДБР ці матеріали потрапили лише у серпні 2023 року. Тому наразі слідчі досліджують ті матеріали, які вже надані їм, і, відповідно, будуть проводити своє розслідування. Очікуємо на результати. Я знаю, що ви хочете запитати. Ви хочете запитати, де вироки, тому що погоджуюся з вами, після того всього, про що ми з вами говорили, абсолютно логічно виникає, чому продовжується фіксація ось таких от порушень закону після тієї роботи, яку проводять правоохоронні органи, зокрема. Чому і далі, наприклад, можуть фіксуватися випадки хабарів, чому і далі там застосовується фізичне насилля, так, там б'ють там і тому.
От, до речі, я перепрошую, знов-таки перебиваю, я просто додам, що також доволі останнім часом почали з'являтися відео, як людей силоміць транспортують до ТЦК.
Угу. Тобто застосування такої навіть фізичної сили для того, щоб доставити в ТЦК, або, на прикладі, я вам також нагадаємо з вами, пам'ятаєте, дуже резонансне кримінальне провадження, яким також займається Державне бюро розслідувань, Самбір. Пам'ятаєте, чоловіки, які намагалися незаконно перетнути кордон, один з Харківщини, інший з Кривого Рогу, їх затримали, доставили в ТЦК і утримували незаконно, одного 7 днів, іншого 10 днів. До речі, працівникам ТЦК цим оголошена підозра за досить серйозними статтями. Це і катування, і перевищення службових повноважень. І вони, до речі, зараз перебувають під, поки триває досудове розслідування, під цілодобовим домашнім арештом. Є й такі випадки. Але що я хотіла би сказати? Таких випадків ми їх фіксуємо, ми розповідаємо, ми обговорюємо про це в ефірі. Але у нас уже є справи, про які я сказала, де закінчено досудове розслідування, і вони в суді. Знову ж таки, слідство не може впливати на швидкість рішення суду. Головна задача слідства – це надати неспростовні докази. Задача суду – зважити і вислухати всі сторони і ухвалити рішення, покарати. Тому я от хотіла би нагадати вам один із випадків, яке теж стосувалося побиття підлеглого, де відповідальність має понести колишній начальник диканського відділу ТЦК на Полтавщині. Це сталося також цього року, в березні. Він разом з двома іншими військовослужбовцями побили старшого лейтенанта. Останній через численні забої отримав струс головного мозку і рвані рани голови та вуха. І цей воєнком відповідатиме за статтею про насильство щодо підлеглого. Двоє інших учасників, які також брали у цьому порушенні, злочині участь, будуть відповідати за статтею Кримінального кодексу України вчинення насильницьких дій щодо начальника. За це можна на 10-12 років позбутися волі. Ми чекаємо вироків, тому що обвинувальний акт в суді. Треба просто трішки почекати, коли суд вислухає всі сторони і винесе рішення. Але
Пані Тетяно, в нас же просто дуже мало часу. В мене просто ще одне питання, яке я дуже хочу поставити. Якщо можна, от як на вашу думку, як змінити систему і цю ситуацію, щоб не повторювалися ось такі випадки, як у Чернівцях, як у Тернополі? Чи можливо, приміром, у ТЦК встановити камери відеоспостереження?
я, до речі, не знаю, не доводилося бути у територіальному центрі комплектування, але я не виключаю, що там, можливо, і є відеоспостереження. Давайте з вами будемо відштовхуватись від того, не просто від камер відеоспостереження, а від того, що це Інколи, от коли ти нечистий на руку, це ніби як в крові може бути закладено. Тому, про що я говорю? Наша з вами робота зараз в ефірі це попереджає про те, що якщо люди знають і мають факти, аудіо, відео, конкретні, можливо, якісь документи, ви можете на анонімному форматі навіть, але повідомити правоохоронним органам, не бійтеся цього робити. Має бути свідомість суспільства і має бути свідомість людей, які у умовах воєнного стану отримали досить високі повноваження. Ви знаєте, напевно, ще, що воєнкомів ТЦК зараз в регіонах можуть називати навіть місцевими князьками, тому що у них дуже розширений спектр повноважень, вони можуть впливати навіть на життєдіяльність того чи іншого регіону чи підприємства. Свідомість перше. Друге, звичайно ж, це вироки. Мають бути уже конкретні покарання. І коли службовці зараз побачать, що того посадили, до речі, про один із вироків на Франківщині вам розповім про те, що уж там є вирок. Суд вирішив, в середині квітня сталася ця історія, там, де один керівник б'є підлеглого свого, зокрема, там лається нецензурно, у цьому кримінальному провадженні, це Франківщина, нагадаю, є вирок. Цього керівника ТЦК, працівника ТЦК, суд виніс вирок 1,5 роки дисциплінарного батальйону. До речі, щодо дисциплінарного батальйону в умовах воєнного стану кажуть, що це ще суворіше, ніж просто перебувати у в'язниці, тому що це і армія, і в'язниця водночас. Тобто такі вироки вже є безпосередньо. І таких вироків, чим більше їх буде, тим, можливо, будуть обережніші саме ті працівники, які отримали високі повноваження в умовах воєнного стану. Ну і, звичайно ж, це те, що робиться вже на загальнодержавному рівні, це ротації. Тобто одні працюють, інші йдуть, міняються місцями. Ви знаєте, що зараз за державною програмою ті наші військові, які мають бойовий досвід, але мають поранення і не можуть зараз захищати кордони нашої країни, вони, я так розумію, розглядаються як головні кандидатури на ротацію в територіальні центри комплектування. Якщо цих норм дотримуватися, то мені здається, що робота налагодиться ще краще, а нам це дуже важливо, тому що це наша обороноздатність.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Тетяна Сап'ян, радниця із комунікації Державного бюро розслідувань, і говорили ось про такі резонансні справи, хід їхнього розслідування і як змінити систему.